До наступної історії.
Так, фотографів розкритикували через знімки поранених українців у мережі Ліберовим, а також Євгену Малолєткові дорікнули в тому, що вони без дозволу фотографували закривавлених і оголених людей. І певна частина користувачів називає це неетичним. У чому ж суть цієї дискусії? Ми зібрали думки, а також запитали думки в самих Ліберових. Дивимося.
Скандал через фотографії після обстрілу Києва.
Якщо це були б фотографії закривавленої грудної клітини чоловіка, були б ті самі питання? Ну, скоріш за все, ні.
Що саме у знімках тригернуло частину суспільства? У ніч на 24 квітня росіяни вкотре атакували Україну. Київ теж опинився в центрі удару. Ворог атакував столицю балістичними ракетами та дронами. Є руйнування у 5 районах міста. Однак внаслідок масованого удару загинули щонайменше 12 людей у Святошинському районі столиці. Саме сюди у ніч на 24 квітня одразу попрямували фотографи Ліберови.
Ми одразу почули, ми живемо в центрі міста. Відповідно, ми бачили момент прильоту просто з балкону і вже розуміли, що це щось серйозне. Почав здійматися дим, і відповідно ми одразу сіли в машину і просто поїхали в той бік.
Як тільки прибули на місце, одразу побачили жахливі наслідки від російської ракети. Рятувальники почали свою роботу, коли атака ще тривала.
Поки працювала ДСНС, там була дівчина при свідомості, її завалило, вони намагалися її дістати, допомагали цивільні, працювали ДСНСники, і поки вони її діставали, двічі дуже близько пролітали шахеди. По звуку зрозуміло і чутно, що вони йдуть в атаку.
Фотографи зробили свою роботу, відзняли наслідки руйнувань та постраждалих від атаки українців. Допис Ліберових на момент підготовки матеріалу в ефір набрав майже 230 тисяч реакцій. Втім, найбільше уваги привернула фотографія закривавлених жіночих грудей.
Хайпанули на оголеній жінці в крові.
Видаліть фото оголеної жінки. Вона не при тямі і навіть не могла закритися і якось відмовитися від фото. Задовбали використовувати жіноче тіло для перформансу.
Поранену оголену жінку навіщо викладати? Хтось спитав дозволу на весь світ показувати її груди. Знімок вже видалили. Втім, каже влада, обличчя на фото не було видно.
Мені дивно, що жінка в нашому суспільстві навіть закривавлена, навіть поранена, сприймається певною категорією людей досі як як об'єкт, бо вони побачили там груди. Коли ми це знімали, ми не бачили, що там груди. Ми бачили людину, яка постраждала. Ми бачили її біль і хотіли цей біль показати. Ми видалили, бо я розумію, що важливо, щоб ця публікація була однозначна для всіх. Якщо є люди, кого це тригернуло, це чуттєва тема, і ми готові прислухатись до цих дискусій і робити певні висновки.
Також розкритикували фотографію Євгена Малолєтки. Він опублікував знімок оголеного постраждалого чоловіка, якого виносять рятувальники.
Навіщо виставляти голих людей? Вони постраждали, а їх увесь інтернет бачив голими. І взагалі, можливо, вони уже мертві.
Ми запитали думку фотокореспондента Яна Доброносова.
Скажу так, що хто запускає ракети? Точно не Ліпкос, точно не Євген Малолетка і не Ян Доброносов, правильно? Правильно. Хто винен в цьому? Знову не ці, да? Я буду захищати Ліберових. Чому? Тому що все це круто, умовно кажучи, дискусії, етичність фотографій і все це. А Буча, пам'ятаєте, да? Може, не треба було знімати? Виходить, що не треба. Там теж люди, да, загинули, вони не завжди були чисті.
Та загалом Ян не проти дискусій, однак каже, суспільство інколи висловлюється в занадто агресивній формі.
Як зробити фотографію чутливою? На жаль, чим більше ти спускаєшся в особисте, вона становиться більш чутливою, коли порівнюєш смерть і життя. Ви розумієте, про що мова?
Український журналіст та медіакритик Отар Довженко каже, правила існують для журналістів, тобто представників засобів масової інформації. Комісія журналістської етики сформулювала рекомендації не втручатися в приватне життя людини та не зображати її без її ж згоди. Однак, якщо майданчиком публікації є тільки соцмережі, тоді ці рекомендації не розповсюджуються.
Апелювати до правил Фейсбука там, чи Твіттера, чи інших якихось соцмереж, чи тим більше Телеграма, неможливо в цьому випадку. Можна апелювати тільки до аргументів етики, емпатії і людяності. Ну, а тут, очевидно, мені здається, що просто в частини людей ця аргументація відключена на програмному рівні, вони взагалі не бачать ніяких проблем в тому, щоб опублікувати, ну, от те, що на цих фото, та не можуть проасоціювати це з тим, що це чиїсь почуття, що це чийсь біль.
Однак автори фото вважають, що документалістика – це про жорстку правду. Фотографи нагадали про фото «Напалм у В'єтнамі». На ньому зображені діти, які втікають від бомбардування. Дівчинка скинула з себе палаючий одяг просто на ходу. Автор Нік Ут зробив його в 1972-му. Публікація спричинила резонанс, викликала неабиякі емоції та фактично зупинила війну.
Важка тема, але давайте зазначимо, те, що робить Ліберов і Євген Малолетка, і інші колеги, це їхня професія. І часто вони це роблять з самовіддачею і з ризиком для власного життя. Так, ми всі на нерві, і нас їх можна зрозуміти на четвертому війні повномасштабного вторгнення Росії в Україну, але ж зрозуміти інший бік цього всього. Якби ці фотоматеріали і докази також для закордону, для інших країн світу. Світ часто дає нам сигнали. Ми втомилися від війни в Україні. Як здалеку показати розбомблену будівлю, то вони і навіть пролиснуть далі. А коли показати те, що тут і зараз прилетіла ракета, і такі наслідки, і життя просто на волосинці. Ось це доказ злочинів терору Росії і геноциду Росії проти України.
Так.
І світ має про це знати.
Дивись, то так, тут дуже важливі моменти, і дійсно добре, що ми дискутуємо, це дуже важливо, тому що Ян Доброносов дуже точно сказав, так, перший рік повномасштабного вторгнення, коли світ в шоці, ми в шоці, і тоді, згадайте, жахливі світлини були, так, але у нас не було такої реакції, і світ мав це бачити, і тоді не було питань про обличчя, про якусь неетичність, але минуло 3 роки, і світ по-іншому сприймає, і нас це дуже сильно тригерить. І тут, мені здається, теж потрібно розділювати, тому що одна історія – це коли йдуть ці світлини, нагадаємо, що це фотокореспонденти, документалісти, так, іде на внутрішнього споживача. Я дуже перепрошую саме за таке формулювання, але тим не менш, і на зовнішнього, тому що дійсно, а як, ну можна з різними засобами, звичайно, подавати, розповідати про трагедію, але, можливо, в деяких моментах от саме отакий жах і отака неприкритість, коли тобі не хочеться дивитися і хочеться просто пролиснути, то, ну от дивіться, от є, Голдіс пише, дружина полоненого.
Ну, так і є.
Коли мого чоловіка звільнили з полону, фотоколаж з його до та після одразу опублікували всі медіа і почали поширювати в соцмережах. Я у вразливому стані, не в готовності до такої публічності, дуже гостро переживала і відчувала це як вторгнення в мій особистий простір, в мою сім'ю. Макс на це відреагував спокійно, сказав, нехай весь світ бачить, що ці нелюди роблять. А мій свекр сказав, що це не лише справа нашої сім'ї, але й ілюстрація війни для всього світу. Ну і далі вони ще там коментують, що ця ситуація показала мені, що в цій боротьбі наші особисті кордони мають розширитися. Ми всі як шпальти щодо публікації з фото з жертвами бомбардувань, які зробили репортери. Ті, хто обурений, спробуйте мислити ширше і дозвольте постраждалим самим вирішувати, проти вони чи ні. Ми пам'ятаємо ці фото полонених.
Зрозуміло, звичайно, легко, знаєш, роздумувати про те, коли це, не дай Боже, не твої, ну, тобто, слава Богу, що це не твої друзі, не твої знайомі, це не ти на кадрах. І роздумувати, що там я не проти, хай весь світ бачить, тому що коли це торкається тебе особисто, це вже переходить в іншу площину. І, безперечно, що це дуже болить, це дуже тригерить. Але і те, що дискусія відбувається, це добре, тому що ті ж самі фотографи, документалісти, вони трішки по-іншому будуть ну, підходити до своєї роботи, але з іншого боку, чи дійсно будуть чіпляти ті світ... Ну, знову ж таки, про жінку з голеними грудьми, там обличчя не було, там взагалі важко було, мені здається, ну, якось ідентифікувати.
Там не було обличчя.
Але зрозуміло, чому так реагують.
Ці
Це абсолютно, ну, абсолютно зрозуміло.
світлини виставляються на інформаційних платформах людьми-професіоналами. І далі це вже використовується різними агенціями, засобами масової інформації світовими, ну і тими людьми, хто натрапляє на ці світлини, і як вони потім використовують, і ще й на яких платформах. Це теж важливе питання.
Так, тому що одна історія, так, коли ми говорили про те, що отакі світлини всередині в Україні, так, українці тиражують, ну і їх, в принципі, ніхто з-за кордону, ну, так багато і не читає, це, ну, такого масового впливу не буде, то це по-іншому сприймається, це дуже тригерить, і це боляче, і хочеться просто ще раз, ну, не просто не тиражувати, не тиражувати ці фото. А коли це фотокореспонденти, це ж одразу йде там The Guardian, самі найвизначніші, найавторитетніші світові ЗМІ.
Просто так влаштована психіка людей. Вони чіпляються іноді за щось криваве таке, і вони і концентруються на тому їхній внутрішній світ.
На жаль, іноді...
Якби здалеку щось перелиснуть, якщо зблизька, ага, а що це таке, а що це за історія?
Так.
І потім, ага, це Росія зробила.
Знову ж таки, це ж не говорить про масовість таку, так?
У нас є можливість зараз показати світлину, де ми з вами збираємося, шановні глядачі.
До речі, пишіть, що ви так думаєте з цього приводу.
Що ви думаєте, ваша реакція, ваші мислення, ваші міркування з цього приводу та й із інших приводів, які сьогодні ми з вами хочемо обговорити, з вами торкнутися і так далі. Ну і пишіть нам, де ви нас дивитеся. Зокрема, сьогодні п'ятницю нагадуємо, що хочемо скласти таку певну мапу на дивлення і мовлення сніданку з 1+1 саме цього ранку, 25-го, що у нас квітня, ще не забуду, я вже в травень перейшов, <laughs> я не знаю, подумки, друзі, і сьогодні з вами ось така історія.
Квітня, квітня, квітня.